Ну от він був полководець поля бою, він добре розумів поле бою, і він нормально там поводив, він розумів свою армію, бачив, чим там слабинки ворожої армії, він на полі бою на такому, на оперативному рівні був достойний. Але на стратегічному рівні він був, ну, це, це, це катастрофа просто. Те, що він робив на стратегічному рівні. Тому такий результат під Полтавою, ну, може, треба було, мені здається, не доводити до Полтави. Тут Полтава – це вже якась така страшна штука, що, що шведи вже були не, не дуже боєздатні, тим більше він був вже важливий для них фактор, що король на полі бою, а тут він поранений, не може на цих ношах своїх. І що коли він армію полишив, там, коли вони пішли туди вже після поразки під Полтавою, коли вони вже відступали в турецьке володіння, що там армія просто капітулювала перед меншими силами. Тобто шведам це вже набридло при всій їхній бойовому хисті. Ну вони вже не бачили для себе таке.
Так воно після Полтави ще тягнулося, дав Бог.
Ні, ну але ар- та армія капітулювала, Швеція не така велика країна, після того ж там.
Ну вони тринадцять років ще воювали.
Та, але ну це вже була не та війна, це вже виснажена Швеція воювала. Тобто Швеція в цю, в ту війну вступила дуже багатою, дуже сильною державою. А ну, армія, це ж війну треба годувати.
Гроші. Війна – це гроші.
Гроші. Війна – це гроші, та. Інколи, коли ти воюєш на чужій території, це легше. А коли там потім шведам довелося, коли вони втрачали територію, втратили величезну армію, треба було нову армію, а там же знову після тої Полтави, там знову ж саксонців війну, знову, знову датчани, знову датчани.
Вони ж повернулися туди, датчани.
Тобто, ну, звичайно, шведам, наскільки ж їм важко стало.